Вітаю на каналі 24 години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Сьогодні я маю розкрити тему, яка, на жаль, стала не просто актуальною, а й смертельно небезпечною для фінансового благополуччя багатьох українців. Ми вже торкалися цього питання раніше, але після того, як я переглянув ваші коментарі під нашим останнім випуском, я зрозумів, що масштаб проблеми значно більший, ніж здавалося. Люди пишуть, що їм дійсно надходили такі фейкові повідомлення, що шахраї активно намагалися вкрасти їхні заощадження, і, на превеликий жаль, є багато випадків, коли гроші були вкрадені. Я розумію, що зараз кожній людині потрібна фінансова підтримка, особливо в умовах зими, і саме тому люди прагнуть отримати обіцяну 1000 гривень чи, можливо, 6500 гривень іншої допомоги. Але ця 1000 гривень може коштувати вам усіх ваших заощаджень, а інколи навіть спричинити борги, адже шахраї не гребують знімати кошти із кредитних карток, що особливо прикро. Тому я вирішив зробити для вас повне роз'яснювальне відео, яке допоможе точно зрозуміти механізм цієї жахливої схеми, як вона працює і, найголовніше, як не втратити усі свої кошти. Це дуже важливий матеріал, і я прошу вас поставитися до нього з максимальною увагою, бо кожен пункт, про який я говоритиму, є критично важливим для вашої безпеки. Зараз, коли всі українці знають про можливість отримати зимову підтримку, шахраї почали масово пристосовуватися під цю тему. Саме тому ми бачимо таку кількість коментарів від наших глядачів, які підтверджують, що спроби обману стали масовим явищем. Це паскудний цинізм – використовувати бажання людей отримати чесно зароблені чи нараховані державою кошти. Здебільшого ці негідники обманюють літніх людей та пенсіонерів, що робить ситуацію ще більш прикрою та несправедливою. Перед тим, як перейти до детального розбору їхніх брудних методів, не забудьте підписатися на наш канал 24 години просто зараз, натиснути дзвіночок, щоб ні за що не пропустити наші нові випуски та завжди бути в курсі найважливіших новин та безпекових порад. Тож шахраї почали активно розсилати фейкові повідомлення. Що це таке? Це коли вони створюють фіктивні акаунти в популярних месенджерах, таких як Viber чи Telegram, і називають їх так, щоб у вас виникла асоціація з офіційними державними програмами, наприклад, «Дія виплати» або «Допомога від держави» чи щось подібне. Вони пишуть, що «Шановний громадянине, вам нараховано 1000 гривень зимової підтримки чи 6500 гривень, а для того, щоб її отримати, просто перейдіть за посиланням нижче чи введіть дані своєї картки». Ось тут і починається найбільша небезпека. Саме зараз ми переходимо до найцікавішої частини нашого відео, де я детально розкрию механізми обману, тож залишайтеся з нами. Отже, давайте подивимось, як це працює, щоб ви були озброєні знаннями. Усі ми знаємо про анонсовану зимову 1000 гривень допомоги, а також про інші виплати, такі як 6500 гривень. Звісно, це хороша підтримка, якою можуть скористатися багато знайомих та друзів. Але саме цим знанням і цією потребою і користуються шахраї. Вони розуміють, що люди очікують нарахування, і це робить їх уразливими. Нагадаю, що отримати 1000 гривень можна тільки двома офіційними шляхами – через застосунок «Дія» або через відділення Укрпошти. На нашому каналі 24 години ми вже публікували детальні інструкції, як оформити заявку обома цими шляхами. Тобто ви маєте вибір, і обидва варіанти є цілком безпечними, якщо ви робите це самі або з допомогою довірених осіб та через офіційні джерела. Небезпека настає лише тоді, коли ви переходите за лівими або несправжніми посиланнями, які вам надсилають невідомі особи в месенджерах. Давайте розберемося, що відбувається після переходу за таким посиланням. Є два основні варіанти розвитку подій, обидва з яких призводять до втрати ваших грошей. Перший варіант – технічний. Після того, як ви натиснули на посилання, на ваш телефон або комп'ютер може автоматично встановитися якась шкідлива програма, яка краде всі ваші особисті дані. Це логіни та паролі від інтернет-банкінгу, від соціальних мереж та інших важливих сервісів. Таким чином, зловмисники отримують прямий доступ до ваших рахунків без будь-яких додаткових дій з вашого боку. Другий варіант – фішинговий. Вас перенаправляють на сайт, який майже ідентичний офіційній сторінці державного органу чи банку. На цьому сайті вас просять ввести повні реквізити картки, на яку нібито будуть зараховані кошти. Зверніть увагу, шахраї завжди просять не тільки номер картки, але й термін її дії. Та найголовніше – задній тризначний код CVV, CVC. Запам'ятайте раз і назавжди, ці дані потрібні лише для того, щоб списати гроші, а не для зарахування. Коли ви вводите ці три компоненти, ви фактично даєте шахраям ключі від вашого сейфа. Тому ніколи і ніде не переходьте за неперевіреними посиланнями і не передавайте повні реквізити своєї картки. Запам'ятайте це як «Отче наш». Офіційні повідомлення про нарахування допомоги приходять тільки у застосунок «Дія» або відображаються у вашому банківському застосунку після зарахування. Ніяких додаткових введень номерів карток для отримання коштів через Дію не потрібно. Нам залишилося розкрити ще один важливий аспект та видати вам обіцяний бонус.
Тож залишайтеся з нашим каналом 24 години до самого кінця. Ми підійшли до завершення, і тепер обіцяний бонус для наших глядачів, які дослухали цей важливий випуск до кінця. Я знаю, що багато хто цікавиться, на що саме можна витратити цю 1000 гривень допомоги. Згідно з офіційними правилами, основний акцент робиться на оплаті комунальних послуг, поповненні мобільного зв'язку та інших соціальних послугах. Однак це не єдиний варіант використання. Хочу підкреслити, що існує можливість придбати й певні товари, зокрема продукти харчування, про що ми вже детально розповідали в окремих випусках. Звичайно, держава закликає нас усіх не забувати і про донати для наших Збройних сил України. Це надзвичайно важливо, і я завжди про це нагадую, бо кожна гривня зараз працює на нашу спільну перемогу. Тож використовуйте цю допомогу мудро. А головна порада від мене, як ведучого каналу 24 години: не спішіть отримати гроші якнайшвидше через якісь сумнівні швидкі схеми. Кошти надійдуть вчасно всім, хто подав заявку офіційним шляхом. Тим, хто оформить допомогу серед перших, кошти надійдуть вже у цьому році. Іншим, можливо, доведеться почекати до наступного. Уважно перечитуйте всі офіційні повідомлення, не переходьте за лівими посиланнями і бережіть свої гроші. Таким чином, ви себе вберігаєте і не потрапляєте до лап шахраїв, а навпаки, отримуєте те, що вам належить. Якщо ви подали заявку офіційно, ви вже молодець. Якщо у вас виникли складнощі з технічними моментами, наприклад, якщо ви хочете оформити допомогу для свого знайомого чи друга, який не має технічної можливості, то легше звернутися на Укрпошту і написати заяву там. Це буде найпростіший і найбезпечніший шлях. Ми завжди намагаємося надавати найповніші роз'яснення, щоб ви були в безпеці і отримували лише користь від нашого каналу 24 години. Тож прошу вас у коментарях написати, що ви думаєте на рахунок цієї теми, чи отримували ви подібні повідомлення від шахраїв та як ви захищаєте свої фінанси в інтернеті. До нової зустрічі на каналі 24 години.